Дуже класна тема. Може, по назві вона вам здається нудна, чи потрібен керівнику MBA, Masters in Business Administration, але вона не нудна. Вона дуже цікава і весела. Особливо, коли MBA коштує 60 штук євро в Мадриді. Ладно, ми, як завжди, зайдемо з-під Житомира. Я була на хореографії у Лілі Недзельській, це мій викладач, обожнюю Лілю. І Ліля нас в якийсь момент питає. Вона каже, що таке хореографія? Ну, оскільки я танцюю вже 10 років, я знаю. Я кажу, ну це ми беремо різні стилі, хіп-хоп, хаус, я не знаю, heels, vogue. І коли ти щось створюєш, ти просто як хореограф береш рухи з кожного з цих стилей, сам їх міксуєш, сам їх під музику, під ритм накладаєш і, можливо, там якісь вносиш зміни, альтернативи, альтернативні рухи. От насправді я вчуся всі 18 років свого бізнес-життя, я хочу сказати, в принципі, сильно нового ніхто нічого не придумав. Це як в хореографії. Береться база з купи-купи різних дисциплін, фреймворки, PESTEL, Business Canvas, Porter Five Forces. Це все береться і міксується так, як вам хочеться. Але вони, по суті, всі про одне й те саме. То зараз хтось може захейтити SWOT-аналіз. Боже, SWOT, скільки його можна робити? Або плюватися на візію, vision, mission і так далі. Воно дійсно трошки застаріло. Але я вам скажу чесно, якщо ви по цим фреймворкам прогоните ваш бізнес, це не завадить. Але це все інструменти, які вам допомагають скласти загальну картину. А MBA – це умовно конструктор, який вам допомагає систематизувати свої знання і також правильно цими інструментами користуватися. Чому MBA в моєму випадку? Я взагалі за фахом викладач англійської мови. І на початку там своєї діяльності дуже багато викладала англійську та бізнес-англійську. І потім я пішла в бізнес, і я робила собі такий конструктор з різних навчальних курсів. У мене був рік, коли я сама собі зробила челендж, я собі так написала на бумажці, папірці, от кожного місяця ти йдеш на якийсь новий курс. І я реально весь рік, ну, якісь курси, можливо, були по 2-3 місяці. Мені здається, що 9 курсів я за рік пройшла. Це було офігезно, я кайфувала. Чому? Кожен раз, коли я стикалася в роботі з якоюсь проблемою, я таргетовано шукала навчання саме по цій проблемі. От відкриваю я інтернет-магазин, я хочу розібратися в діджитал-маркетинг, я йду на цей курс. Є якісь логістичні проблеми, я йду на курс по логістиці. А в Могилянку пішла на project management, щоб зрозуміти, як управляти проектами.
Бо доросла людина, вона вчиться через конкретний запит, в тебе є проблеми на роботі, ти йдеш, навчаєшся, іноді отримуєш одну фразу, яка запускає цілу ціпочку змін, і потім ти все це використовуєш в роботі. До речі, я обожнюю, колись був курс People Management на Лаба, його вів Притула, не той Притула, інший Притула. І він просто в рамках цих занять 5 хвилин колись поговорив про OKR. Мене так надихнула ця тема, що після цього я перевчилася де тільки можна OKR, перечитала всі книжки і впровадила їх у нас в компанії. Тобто всі 18 років, коли в мене була якась проблема, я знаходила собі і фрагментарно чомусь вчилася. Але в мене був якийсь незакритий гештальт. Мені здавалося, що от нема в тебе бізнес-освіти, в тебе диплом викладача англійської мови. І всі ці твої курси, всі ці твої папірці, вони тобі особливо нічого не дають. Якось я забула, що є там живі бізнеси, які були створені після цих папірців, є класно вибудовані процеси, є прибуток в компанії. Ну, це таке, є в нас, мені здається, іноді знецінення чогось дуже важливого, бо нема загально прийнятого Оскара. Знаєте, ви можете бути дуже крутим актором, але у вас нема ще Оскара і ніби як нема цієї вишеньки на торті. І ще до війни, під час ковіду, я собі робила карту бажань. Але я до неї ставилася з гумором, бо я такий дуже приземлений раціоналіст. У мене нема астролога, у мене нема таролога, але в мене є карта бажань, яку я робила. З подружкою на Новий рік просто нам було весело, ми розважалися. І в цій карті бажань я написала, що мені потрібно 60 тисяч євро. Десь, ні, 80 там було написано, 80 тисяч євро знайти десь на навчання MBA. Де їх взяти, я не знаю. Ще я на цю карту бажань приклеїла синю Теслу, хоча в мене в мріях був синій Мерседес, але не було фотки синього Мерседесу, була синя Тесла. Я думаю, в тому то й проблема, чому в мене нема досі машини, я не купила нічого, в мене нема навіть водійського посвідчення, не вмію водити, бо мрія була про Мерседес, наклеїла синю Теслу. Так ось, я написала там 80 тисяч євро на навчання, і перед війною я почала шукати різні бізнес-школи. Мені дуже сподобався IE, це інститут Емпреза в Мадриді, бо я хотіла не дуже далеко від'їжджати з України, не знала тоді, що буде війна, тому не розглядала Штати, і щось мені дуже хотілося от саме в Іспанію, іспанський вайб, бо для мене процес не менш важливий, ніж результат. Я хотіла і круту бізнес-школу, яка в класних рейтингах Financial Times там входить в топ-10 по світу, але одночасно хотіла, щоб це була тепла, класна країна, де смачно. І все, ось в мене мрія, я там якісь співбесіди проходжу. Думаю, де я буду брати ці 80 тисяч, як я там by installments якісь платежі будуть, де я там буду, як довго я це буду виплачувати. Тут починається війна, звісно, мені вже не до MBA, Я взагалі забуваю про все і прощаюся з цією мрією, хоча вона для мене була дуже важлива. І в цей момент так склалася доля, зірки, я не знаю, може, карта бажань спрацювала. Мені пише дівчина, з якою я спілкувалася два рази в житті в Інстаграм, вона каже: "Надя, я бачила, що ти GMAT готуєшся здавати, мабуть, ти хотіла на MBA вступати. Так от, в IE Business School, я думаю, IE Business School – це туди, куди я хотіла поступити, є стипендія для українців під час війни. Вони можуть тобі 20, 30, 40% твого навчання покрити". Війна, і я думаю, треба просто пройти цей процес, щоб мати досвід, як це вступати в європейську бізнес-школу. Щоб мій мозок був завантажений не тільки подіями, які відбуваються, а ще чимось, що мене відволікає дуже сильно. Я пройшла всі ці етапи співбесід, якусь нереальну кількість, декілька місяців, після чого я отримала full coverage, тобто 100% покриття свого навчання. Це було безпрецедентно. І так почався мій цей шлях в MBA. Це була така дуже-дуже довга предісторія, бо мені хотілося вам розповісти цю магічну історію про карту бажань і про те, як я отримала стипендію. Але зараз переходимо вже до того взагалі. Навіщо нам потрібен MBA? В мене було 60 одногрупників з усього світу. Топ-менеджмент, великі компанії, типу Uber, PayPal і так далі. І я зрозуміла, що в нас з ними суттєво відрізняється мотивація. Чому ми сюди прийшли? Більшість з них прийшли не за знаннями або не лише за знаннями. Вони прийшли тому, що в їх компаніях, щоб далі рухатися професійно, заробляти більше, треба поставити галочку, що в тебе є executive MBA. В моєму випадку в Україні, можливо, ви зі мною не погодитесь, мені здається, що ваш диплом, ну, по суті, сильно не впливає ні на ваш дохід, ні на те, чи вас візьмуть на роботу. У нас немає культури цих дипломів MBA. Можливо, вона потроху зароджується. Тому я йшла перше за систематизацію своїх знань, доказати собі самі, що те ж все, що я фрагментарно вчила 18 років і робила в бізнесі, що воно варто чогось і що воно вкладається в цю картину MBA. Я дуже хотіла мати досвід освіти в міжнародному вузі, в міжнародній бізнес-школі, спілкуватися з цими викладачами. І я хотіла диплом, скажу вам чесно, мені був потрібен мій Оскар. Я дуже рада, що в мене є диплом Executive MBA. Я буду вставляти це всюди, бо це було 1,5 роки такого жаху. Це, знаєте, як жінки, які народжували, вони кажуть, що потім з часом це забувається, коли там в тебе друга дитина, але коли ти перший раз народжуєш, ну, це дуже страшно. Я згадую свій MBA, вже після нього пройшов рік, а мені ще досі страшно. Я розумію, що вдруге я би не пішла на це, а якби знала, що це буде, то 10 разів подумала.
Бо, знаєте, як іноді кажуть, та ну, господи, це MBA, цей диплом, що це таке? Так кажуть люди, які його ніколи не отримували. Я не знаю, що відбувається в Україні, в бізнес-школах українських, можливо, тут більш лояльно, я не можу оцінити це. Але те, що з нас випали всю кров, всі сили за 1,5 роки на MBA, це було правда. Нас до початку попереджали, що на навчанні в нас є, здається, 3 безкоштовні сесії з психотерапевтом чи з коучем. І якщо ви захочете повіситись, розвестися, скинутися з моста, він сказав, спочатку прийдіть до нашого психолога. Я приколююсь, але підтекст був такий. І я така сижу, думаю, у нас війна в Україні. We are so resilient. Господи, ваш MBA, що мене лякаєте? Не лякайте мене, нічого, все буде, я сильна жінка. А через півроку, коли я зрозуміла, що в мене панічна атака, коли я побачила syllabus, це називається syllabus, це ті теми, які будуть на Financial Accounting, і побачила нашого викладача, професора, у мене реально була панічна атака. Мені здавалося, що я опозорю всю Україну, що мені зря дали 60 тисяч євро цієї стипендії, і що я вилечу просто зі свистом з цього універу. Настільки це було важко. MBA – це коли тебе навмисне настільки в стресову на 1,5 роки вводять ситуацію, а, мабуть, після цього в будь-якій корпорації, взагалі в будь-яких обставинах, робочих обставинах, тобі вже все буде, ну, здаватися, come on. Це смішно. Чому? В тебе 60 людей, там в двох паралельних групах з усього світу, з різними культурами, з різними часовими зонами, з різними нарцистичними розладами, лідерськими амбіціями, і це все керівники. І якщо в роботі з керівниками іншими ваша якась спільна мрія заставляє домовлятися, то там ніхто нікому не повинен. І вас на кожному предметі, який вас дофіга, розподіляють в міні-групи по 6, по 7 людей з різними часовими поясами іноді. Дають вам дуже короткі строки на якісь групові проекти, і за проект виставляється єдина оцінка для всієї групи. І якщо в твоїй групі є людина, яка привикла бути відмінником і завжди бути найкращим, то, повірте мені, ця людина вип'є з вас всю кров, о 2-й годині ночі ви будете записувати відео для презентації, тому що їй потрібна ця п'ятірка. І якщо в неї не буде цієї п'ятірки, а це групова робота і групова оцінка, то вона вам цього ніколи не пробачить. Я зараз перебільшую, в мене були класні одногрупники, але важкі як особистості, і я для когось теж була дуже важкою особистістю. Але ми працювали в режимі нон-стоп, тобто паралельно могло бути по 5, по 6 групових проєктів з жорсткими дедлайнами. І це не проєкти, знаєте, вам книжечку прочитати. Ні. У мене один з проєктів був це дослідження фінансової звітності Uber. Фінансисти мене зрозуміють. Якщо ви колись скачували з сайтів публічних компаній їх фінансову звітність, то це такі талмуди, там може 50-100 листів, аркушів, в яких прописані всі-всі дії великої корпорації. І вам дається тиждень на те, щоб ви проаналізували, знайшли там якусь проблему, про яку там вчитель знає, а ви не знаєте. І причому ви це не загуглите, вам це не допоможе чат GPT зробити, вам треба самим це дослідити. І оце такого рівня проекти. Те, що вони вас розвивають, це не те слово. І тому потім, коли ви це вже все 1,5 роки робили, вам не смішно, коли кажуть business model Canvas або Porter Five Forces, ну це найлегше. Вам не смішно, ви можете сплакнути навіть, якщо згадаєте, що це таке. Річ не в тому, у вас в голові не залишаються інструменти як назви, знаєте, як в теорії, у вас в голові залишається спосіб мислення, ви вже на все дивитесь інакше. Я колись сказала, що MBA вбив мені весь романтизм, і це правда. До MBA 18 років я могла вірити в якісь супер crazy ідеї. І, до речі, знаєте, як вероятність, як коли спитала дівчину, чи зустріне вона динозавра, вона сказала 50 на 50. Таке в мене було. Теорія вероятності, вірогідності, да. Типа crazy якась ідея в бізнесі, та робимо, побігли, все буде класно. Реально дуже багато разів було класно. Але MBA просто зараз я така: ми зробимо фінансове моделювання, ми це прорахуємо. Я подивлюся на кости, я прорахую різні варіанти, що з цього може бути, я оціню ринок. І я вважаю, що це дуже класна доросла позиція. Бо коли ось ці мої штуки з іграми бізнес були на невеликі гроші або на проекти, які були не суперризиковані, це одне, але коли ти вже доростаєш до якихось більш масштабних проєктів, ти дивишся на це зовсім інакше. Тобто в мені трошечки романтика залишилася, але ключове, що я прокачала під час MBA, це фінансову грамотність. Фінанси в нас були настільки важкі, що навіть люди, які мої одногрупники працювали фінансовими директорами, вони просто майже там помирали на цих заняттях і на цих кейсах.
В мене була викладач Олена, моя власна персональна викладач по фінансам. На самому початку я зрозуміла, після 2 тижнів темпу, ми починали з accounting, це бухгалтерія, з assets and liabilities, активи та пасиви. Я зрозуміла, що я просто не встигну за групою. Бо в мене в роботі я розумію, як бізнес влаштований, я розумію P&L, оборот, маржа, чистий прибуток, але там набагато все глибше і детальніше. І я розумію після 2 тижнів, що я не встигаю, я беру собі викладача, і ми з Оленою всі 1,5 роки, два рази на тиждень, ввечері, після роботи, після групових колів, по 2 години разом проходимо все те, що за 5 хвилин професор пояснював всім на лекції. І завдяки Олені, коли в мене була панічна атака через курс по фінансам, я її набрала. Мені здається, я ридала в трубку, я дуже рідко ридаю, я ридала, і вона мене заспокоїла і знайшла для мене час. І саме в той день ми просто сіли і розібрали цей syllabus, цей курс, і вона сказала: "Все зробимо". Ми з нею робили ці кейси. Так ось, дуже сильно себе прокачала в фінансах, і я вважаю, що є софт-скіли дуже важливі, а є хард-скіли. От фінанси для бізнесу — це хард-скіли, і MBA їх дуже круто прокачує. І я собі зробила супервиклик, за який я себе матюкала всі 3 місяці останні. У нас була випускна робота, це диплом, за який ти отримуєш оцінку. Групова, знову шість людей в групі, і ми повністю розробляли від нуля до готового бізнес-проекту стартап, який ми мали пітчити професорам нашого університету. І я сказала своїй групі, що я роблю все фінансове моделювання для цього стартапу. Я робила всі P&L, я робила cash flow, я робила balance sheet, я робила прогнозування, рахувала NPV, IRR і ще якісь складні формули. Мабуть, якби наша група в перший тиждень зробила проект і нічого в ньому не міняла, я би це зробила за декілька тижнів. Але всі 3 місяці до останнього дня перед здачею диплому моя улюблена група постійно вносила зміни, через які мені потрібно було змінювати досить суттєве фінансове моделювання. Людина, яка колись працювала бухгалтером або фінансистом, знає, що якщо ви там всі ячейки один на одну не зашили і десь щось змінили, а потім у вас не лягає і все не сходиться, і баланс не сходиться, то вам треба шукати оті там десь, я не знаю, 20 тисяч баксів, які загубилися десь у цих всіх spreadsheets. Так, і ще, якщо хтось мені після цього скаже, що диплом MBA нічого не значить, ох. Так. Я прокачала дуже сильно себе в фінансах і позбавилася романтизму через MBA. Я проробила купу-купу кейсів міжнародних компаній, крутих разом зі своєю групою. Я навчилася комунікувати з різними культурами, різними часовими поясами, і як з лідерами, які всі лідери в одній групі, комунікувати, щоб ми прийшли до нашої мети. Як пережити те, що через тебе твій одногрупник, який дуже-дуже класно підготувався, але я запертачила, і наша група отримала нижчу оцінку, як пережити почуття вини через те, що у Хосе не вийшов кейс по Китаю з пандою. У нас був макроекономіка, офігезний викладач. До речі, після макроекономіки я дуже інакше стала тверезо дивитися на геополітику, на війну, на всі політичні новини. Я тепер зараз все це пропускаю через ці знання, які, знову ж таки, збили з мене романтизм, який я отримала. І от ми досліджували Китай. Я про Китай дуже мало знала, але коли по макроекономіці ми досліджували і робили велике дослідження по Китаю, мій друг і одногрупник Хосе, він взяв панду, іграшку. І у нас було все по секундах сплановано, бо ми робили в Zoom відеопрезентацію живу. А професор дуже жорсткий був, в нього був таймер. В тебе є 11 хвилин. І рівно в 11 хвилин в нього піпікає телефон і все. Я була передостання, а я так захопилася своєю доповіддю. А Хосе з цим пандою сидить в чергі і жде. І я розумію, що тільки він виходить зі своєю пандою, і будильник у нашого викладача, і все. І він з цією пандою не встигає розповісти цілу частину. І я боролася сильно потім з відчуттям провини за те, що його цей вихід з пандою не склався, і ми не закінчили тези, і ми отримали гіршу оцінку. Я до того, що все було супер жорстко. Є дедлайн, ти маєш його виконати. Окрема тема – це отримувати MBA під час війни. А я вам скажу чесно, я боялася померти під час обстрілів. Але не тому, що я боялася померти. І це зараз не жарт, я не перебільшую. Я всі групові роботи, свою частину робила перша. Я розуміла, що у моїх одногрупників купа дітей, у всіх роботи. І нас навантажують дуже сильно. І я думаю, боже, <laughs> якийсь обстріл, думаю, якщо я зараз помру, я ж не віддам їм свою частину роботи. Вони не встигнуть її підготувати. Вони не здадуть проєкт вчасно. І якщо ви думаєте, що я зараз сміюсь, мої близькі друзі, якби вони тут були, вони б підтвердили, що це правда. Я робила в підвалах під ліхтариком. Я робила, коли в нас не було опалення. Я була на зумі під ракетними обстрілами. От мене навчання, я не пропустила жодної суботи. 1,5 роки кожна субота, в мене вся субота були онлайн-лекції. Ну, я їздила на сесії в Мадрид здавати на живі сесії. І от я сиджу вдома, тривога, Над вікном я чую всі ці звуки, щось збивають. Я сиджу на зумі, в мене навіть не сіпається око, я не думаю його відключати, все. Я така думаю, ну, в мене такі були, звісно, чорні думки, думаю, прикольно, якщо зараз все ж таки це мій останній зум. Цікаво, як це побачать мої одногрупники. Це такий чорний гумор під час війни. Коротше, да, війна одночасно дуже важко було вчитися, бо у нас були зуми з одногрупниками, коли я без світла з свічкою сижу, а вони кажуть: о, яка романтика. Я така думаю, яка романтика, в мене пар з рота йде, вдома нема. Це було 2 зими, здається, назад. Опалення, нема світла, в мене телефон вже здихає, майже не працюють всі ці мережі, я сижу зі свічкою. Їм романтика. Але, тим не менш, війна – це був важкий фактор, але навчання мені дуже допомогло під час війни. Я розумію, що через це величезне навантаження мій мозок не крутив ці восьмерки безкінечності думок про війну. Тобто я могла на якийсь час протягом дня, тижня себе повністю завантажити думками про щось інше. І це тримало мене якось зібраною. Але також я вам маю дізнатися, що коли закінчилося навчання, я сіла на антидепресанти. У мене під час навчання, через війну, через навчання почалася депресія, яку мені діагностували, мені приписали антидепресанти. Я почала їх пити під час навчання, але перші 2 тижні я відчувала себе повністю ватною. І я тоді обрала навчання, бо мені потрібен був фокус. Я злякалася, що антидепресанти і далі будуть давати мені такий стан трошечки як овоча. Я їх не пила, бо мені треба було бути зібраною. І в мене була дуже важка депресія. Як тільки я отримала диплом, я приїхала додому, достала антидепресанти, півроку на них сиділа, і вони мені дуже допомогли, витягнули мене з цієї ями. Тобто, ще раз повторю думку, якщо хтось буде знецінювати диплом MBA комусь колись, я встану на захист цієї людини. Це дуже-дуже важко. Але повертаємося. Що ви отримаєте, якщо ви туди підете? У мене просто був запит отримати досвід міжнародного навчання. Я хотіла цих професорів, які викладають по всьому світу. Я хотіла одногрупників, які живуть по всьому світу. Я це отримала. Найцікавіші були професори, які прийшли з практики. Тому, от, коли людина каже, що вона консультант або викладач, але в неї нема практичного досвіду, ну, в мене є питання. Мені, можливо, через те, що я практик, менш цікаво. Але в нас було дуже багато професорів, які реально паралельно з цим працювали в великих компаніях, і вони дуже багато з практичного досвіду проводили прикладів.
Були професори, які тільки викладають, і наша група насправді їх досить сильно хейтила. От якось у групи був такий bias, як це упередження, що консультанти, в них є ця book knowledge, а ти хочеш life knowledge, а ще краще, коли є life і book knowledge. В Україні в мене нема досвіду саме MBA, але я дуже часто вчуся в КМБШ, іду на програми для топів, мені це цікаво, але я не можу зробити висновки, бо ці програми зазвичай тривають 2-3 дня, там нема домашніх завдань, ти просто занурюєшся в атмосферу, спілкуєшся з одногрупниками. Це дуже надихаюче, але це для мене, ну, я не можу порівняти. Тобто треба ще раз яблука з яблуками порівнювати. Якби в мене був український досвід MBA і європейський, я б могла вам сказати. Просто мій вибір був європейський. Чи варто вам іти? І якщо ви хочете йти заради грейду, то я вам тут не помічник. Тобто, якщо ви хочете йти, тому що вам потрібна галочка для того, щоб далі просуватися по роботі або отримати якусь вакансію, я це можу зрозуміти, але просто, ну, я тут не помічник, я не знаю, де треба вчитися. Мабуть, я буду казати про себе і про свій досвід. Точно треба йти тим, у кого немає такої класної фундаментальної базової бізнес-освіти. Тобто MBA вам цю базу вибудує. А найголовніше, ще раз, він змінить якісь паттерни мислення, ви забудете всю теорію. От я коли закінчувала, отримувала диплом, мені здавалося, що я 1,5 роки стільки займалася фінансами, що я не забуду жодної формули. Пройшов рік, я все забула. Але якщо я за годину сяду, просто знайду свої нотатки, я згадаю. Але це не питання сухих знань. Ну, забули, як ви щось називається. Якийсь термін. Це не має жодного значення. Але у вас дуже-дуже сильно зміниться спосіб мислення. І це ключове, це те, за що ви платите ці гроші. Тому я вам бажаю розібратися зі своєю щирою мотивацією, визначитися, чи ви готові до цього челенджа. А якщо готові, дай вам Боже сил і наснаги це все пережити. Сподіваюсь, вам було цікаво. Гарного дня!